Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до першого серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
Багатоповерхівку у Святошинському районі Києва знищено внаслідок прямого влучання фугасної ракети Російської Федерації. Про це заявив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.
Десь п'ятий-шостий поверх. Фугасна ракета, яка розірвалась безпосередньо при вході в будинок. Тобто шансів вижити для багатьох людей були мінімальні, тому що склалося і вверх, і вниз, а потім все попадало вниз, повністю всі плити, і задавило, задавило людей.
Атакою в ніч на четвер росіяни вбили в Києві тридцять одну людину, серед них п'ятеро дітей. Ще сто п'ятдесят дев'ять людей поранені. Пошкодження зафіксували у чотирьох районах столиці. першого серпня в Києві був днем жалоби за загиблими. Сьогодні, нагадую, на календарі друге серпня, субота. Ми продовжуємо нашу інформаційну роботу. Усі канали в національному марафоні «Єдині новини». А на зв'язку з нами Богдан Долінце, авіаексперт. Богдане, я вас вітаю.
Вітаю.
Богдане, скажіть, будь ласка, трошки ліричне таке питання. Ви авіаексперт, але з моменту використання дронів на фронті і дронів, які застосовує Росія по цивільним, ми з вами дуже часто говоримо про дрони. Вам легко було перекваліфікуватися в цей бік і видавати аналітику нам по цим темам в ефірі?
Ну, дивіться, тематикою безпілотників я насправді займаюся з дві тисячі чотирнадцятого року і навіть захистив дисертацію з даної теми, тому насправді літак і дрон це має достатньо багато спільного, починаючи з тих систем, які використовує, і закінчуючи загальними принципами їх функціонування. Тому в цілому маємо розуміти, що, як правило, коли ми говоримо про літаючі судна, то вони можуть бути різного розміру, виконувати різні завдання, але так чи інакше це залишається все ж таки літаючими суднами.
Тому зараз ми будемо найближчі п'ять хвилин говорити з вами про дрони, а я вам хочу прочитати вам і всім глядачам. Сьогодні е, знайшла в сторіс у знайомого військового е, невеличку молитву е, пілотів дронів. Е, лунає вона так. Боже дроновий, що на висоті, наведи стабільно, збережи еф пі ві, даруй сигналу силу, джі пі ес-у ясність, а ворогу чорну пряму причасність. Я вважаю, це ідеальний варіант. Чи ви б до цього щось ще додали?
Ну, ми бачимо, що е, даний, в принципі, текст він є самодостатнім. Мені здається, е, він і так вже відповідає на всі питання, які б могли скласти.
Ми можемо ставати самодостатніми щоразу, коли Росія запускає по нас таку силу силенну дронів. Я роздивляюся від учора обличчя тих людей, які загинули. І це неймовірно красиві люди, молоді, зі своїми амбіціями, своїми професійними якостями. І в один момент просто їх стирає або фугасна ракета, або стирає дрон з цього життя. Буду щоразу питати вас про те, як нам протидіяти, які у нас на зараз варіанти існують. Якщо дрони-перехоплювачі, а Росія постійно б'є по наших підприємствах, я не кажу по цивільних будинках, бо ми про це теж говоримо в ефірі. А, тобто, чи не позбавляє нас Росія спроможності опиратися і далі виробляти і дрони, і дрони-перехоплювачі, і F P V?
Ну, ми маємо розуміти, що, як правило, Росія переслідує декілька стратегій. Перша стратегія, звісно, це нарощення спроможностей по завданню ударів, тобто це і їхні можливості щодо виробництва, їхні можливості щодо ефективності ударів. Тобто ми маємо розуміти, що ворог в цьому плані він не зупиняється і продовжує розвивати ті рішення, які він на сьогоднішній день має. По-друге, коли ми говоримо про його е, дії щодо України, то зрозуміло, що е, маємо розуміти, що війна, вона, як правило, е, існує в багатьох вимірах. Ось і економічний вимір – це так само один з важливих вимірів, тобто це позбавлення супротивника спроможності здійснювати е, відповідну можливість і виготовляти засоби для захисту, ось і в тому числі якраз можливості для нанесення ударів по інфраструктурі та економіці.
У нас вже два дні як серпень, а у липні Росія встановила новий антирекорд щодо запущених дронів на території України. І конкретно у липні порахували осінт аналітики, Росія застосувала проти України шість тисяч двісті дев'яносто сім ударних безпілотників. Це в тринадцять разів більше, ніж торік. Це говорить про тенденцію і збільшення далі ще буде. Чи це знову-таки говорить нам про те, що нам треба прискорюватися у протидії?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про ту кількість, яку Росія використала, мова в середньому йшла про використання близько двохсот десяти безпілотників на добу. Ось і на сьогоднішній день, за різними оцінками, ворог здатний виготовляти сто сімдесят і більше безпілотників на добу. Ось, по-друге, плани ворога – це нарощення об'ємів виробництва до кінця року, щонайменше до ста дев'яноста — двохсот десяти безпілотників на добу. Тобто мова йтиме про те, що ворог планує вийти на загальний об'єм виробництва використання від семи тисяч безпілотників щомісяця.
Да, і я м, вас і питаю про це. Тобто тенденція у них буде, ви думаєте, що більше двохсот десяти, скажімо, на добу виготовляти вони не будуть. Але, відповідно, якщо вони будуть накопичувати п'ять днів, не запускати їх, потім може летіти на Україну тисяча. І в такий спосіб нам сподіватися, ну, однозначно на себе треба, так?
Абсолютно вірно. Маємо розуміти, що е, все ж таки е, є два е, важливих напрямки. Перше, це, звісно, протидія тим ворожим системам, які ворог запускає. Тобто це знищення ворожих повітряних цілей, це і безпілотники, це і крилаті ракети, ось е, різними засобами, і системами протиповітряної оборони, і вже е, так званим безпілотникам-перехоплювачами, які е, з'явились в минулому році і на сьогоднішній день масштабуються вже по всій країні для перехоплення ворожих ударних безпілотників. Ну і друга важлива складова, ми маємо розуміти, що захист – це лише половина справи. Друга важлива складова цієї справи – це фактично напад на ворога, тобто це скорочення спроможностей ворога виготовляти, масштабувати своє виробництво. І зрозуміло, що лише захищатися ця тактика, вона не працює. Це має працювати в обох площинах, тобто ми маємо не тільки захищатися, а в тому числі проактивно скорочувати здатності ворога виготовляти і масштабувати своє виробництво зброї, якою б воно не було, і ракети, безпілотників, і будь-яких інших високотехнологічних рішень.
Вісім регіонів Росії сьогодні було атаковано безпілотниками. Це Рязань, Пенза, Самарська область. Скажіть, будь ласка, дрони, які летять на Росію, і дрони, які летять на російських військових тут, на фронті, вони відрізняються чим саме?
Ну, дивіться, коли ми говоримо про е, безпілотники, які використовуються, то маємо розуміти, що на сьогоднішній день існує е, різні е, класи безпілотних систем, в залежності від того, які завдання вони виконують, в тому числі і безпілотники, які е, літають або, наприклад, можуть плавати чи переміщатися по е, наземній поверхні. Ось, але в основному найбільш е, активно ми бачимо, що використовується з двадцять другого року саме безпілотники, які здійснюють е, польоти. Ось, е, вони е, щодо ударів, то маємо розуміти, що дійсно безпілотники різного типу, тобто ті, які працюють фактично в малого радіусу, тобто це десятки кілометрів, десять, двадцять, тридцять до сорока кілометрів, переважно мова йде про еф пі ві безпілотники та інші типи систем. І про більший радіус дії, тобто це вже від десятків до сотні кілометрів. Як правило, ми бачимо, на цих дальностях в основному працюють вже безпілотники типу літаків, ось, які дозволяють виконувати відповідне завдання, адже для того, щоб доставити корисне навантаження і виконати завдання, маємо розуміти, що цей безпілотник має відповідати певним характеристикам, мати можливість здійснити політ на таку дальність. Ну і, звісно, третій клас – це фактично ті безпілотники великого радіусу дії, тобто які вимірюються сотнями, а в деяких випадках навіть більше тисячі кілометрів, ось, які дозволяють фактично здійснювати вплив вже на е, військову інфраструктуру та Відповідний військово-промисловий комплекс Росії в тилу ворога. Тобто це мова йде і про підприємства нафтопереробні, які виготовляють, наприклад, паливо для авіації, для танків, наземної техніки, ось виготовляють дизель для потягів, адже маємо розуміти, що залізничний транспорт в сухопутній війні, він фактично є вирішальним інструментом для логістики боєприпасів, харчів, бронетехніки, ось і в тому числі постачань до лінії фронту. Тому фактично, коли ми говоримо про ураження таких російських ен пе зе, то маємо розуміти, що це прямий вплив на спроможності Росії забезпечувати логістику війни.
Так, саме так. Дякую вам, Богдане. Богдан Долінце, авіаексперт, сфокусував нашу увагу на тому, як має оборонятися і захищатися Україна від дронів.